Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 12 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! B7 Passat, 211 тисяч, так, 228 тисяч пробігу, 11 рік, 13 тисяч ціна, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці. Тут є контакт до власника. Є панорамний дах. Так, якщо відчинено, покажу. Шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю. Так, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Панорамний дах ось так виглядає. Перфорована шкіра. Парктроніки та фаркоп також присутні.
Або десь за пару хвилин
Renault Megane. 12 рік, 230 тисяч пробігу, 7650, автоматична коробка передач, 1,5 дизель, контакти до власника є. Так, салон на тканині з підігрівами, мультикермо, клімат-контроль присутній. Форкоп також є. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50, 9 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 238 тисяч пробігу, 6900 ціна, контакти присутні. Коробка механічна, салон комбінований, мультикермо присутнє. Більше інформації по телефону.
Volkswagen Golf, 10 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 8600 ціна за автомобіль, пробіг 245 тисяч, контакти до власника Олександра присутні. Так, дивимось по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна. Парктроніки присутні також. Opel Insignia, 10 рік, 329 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, коробка механічна, 8150 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, сидіння на тканині з регулюванням сидінь, є мультикермо, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки присутні. Opel Astra H, 2007 рік, 223 тисячі пробігу, 4800 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка. Контакти до власника присутні. Так, зачинено. Гібридний Lexus. 20 рік, 33 тисячі пробігу, Lexus ST 2000H. 200H, верніше. Так, 28 тисяч ціна, 1,8 бензин, гібридне обладнання, автоматична коробка, контакти до власника ось тут присутні. Так, зачинено. Салон схожий на Алькантару, парктроніки, звичайно, присутні. Так, заглянемо по салону, відкрили нам, так? Супер. Так, салон Алькантара з перфорацією бачимо. Клімат-контроль, мультикермо. Стан салону нового, можна сказати, що пахне салоном. Більше інформації уточнюйте. Так, BMW третього покоління. Так, тут у нас 16 рік, 120 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 14 899 ціна і телефони є. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, вже більше інформації уточнюйте. Парктроніки присутні.
Так, BMW 13 рік. Так, 328, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 16400 ціна і контакти є. Так, шкіряний салон на червоній шкірі з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, звичайно, присутній. Темна стеля, панорамний дах. Парктроніки також присутні.
На самій повній
Так, B8 Passat офіційний, куплявся у Львові на самій повній комплектації. 2015 рік, 250 тисяч пробігу, двигун 1,8 бензин, автоматична коробка, Highline комплектація, 17 900 ціна за автомобіль, контакти є. Покажу по салону, можна відкрити. Так, безключовий доступ. Ключик трошки далеко. Так, комбіновані сидіння, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електроскладання дзеркал, клімат-контроль, звичайно, присутній, мультикермо з дістроніками, підігріви сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла оригінальне. Дуже гарна комплектація. Є підігрів також задніх сидінь. Задні парктроніки присутні. Так, камери по колу. Більше інформації по телефону. Ford Focus 12 року, 259 тисяч пробігу, 1,6 дизель, коробка механічна, 6800 ціна, контакти ось тут присутні. Є кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Scout, 18 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, свіжо пригнана, повний привід, 21 200 доларів, 187 пробігу і контакти ось тут присутні.
Так, салон на тканині. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутні. Оригінальне сидіння з маркуванням Scout. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Так, B7 Passat, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун. Механічна коробка передач, повністю обслужений, 183 тисячі пробігу. Контакти до власника є. Так, на жаль, зачинено. Так, хотілося б показати трошки більше, але нема власника. Так, спробуємо заглянути сюди. Так, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації по телефону. Б5 Passat. 2003 рік, 4950 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, 230 пробігу, контакт продиктую 038 66 40 645. Салон комбінований, світлий. Так, трошки покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Clio двохдверна, 14 рік, 168 тисяч пробігу, 1,5 дизель, автоматична коробка, 9650 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Так, зараз заглянемо з іншого боку. Так, чотирьохдверна, вибачаюсь. З цього боку покажемо. Так. Так, є. Так, чотирьохдверний автомобіль, бо здалека так і не скажеш. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Passat, 14 рік, 147 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 14600 ціна, контакти до власника присутні. Так, світлий шкіряний салон з регулюванням, мультикермо присутні, автоматична коробка, люк.
Більше інформації по телефону. Шкода Октавія 2005 року, 260 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, максимальна комплектація, 6750 ціна. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Салон комбінований. Шкіра, тканина, мультикермо, автоматична коробка. Так, бачимо, дисплейчик вже поставили. Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf 5, 2008 рік, 1,9 дизель, 259 тисяч оригінального пробігу, розхід 4,5, досить економний. Тут є контакт до власника, 6650 ціна, присутня сервісна історія. Так, по салону. Так, дивимось, мультикермо, клімат-контроль, чистий охайний салончик. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Людина займається такими гольфами постійно, у наявності завжди є багатий вибір. Renault Megane, 13 рік. Музика Bose, 1,5 дизель, механічна коробка, 9650 ціна, 249 пробігу, контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось, є навігація. На гарних дисках досить. Парктроніки та форкоп присутні. Шкода Октавія, 13 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 227 тисяч пробігу, 9950 ціна, контакти присутні. Мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна. Volkswagen Golf, 18 рік, модельний 19, 201 тисяча пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 17600 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, звичайно. Чистий охайний салончик.
Більше інформації уточнюйте. Так, є така модна Шкода Фабія. 2005 рік, 164 тисячі пробігу, 5399 ціна, 1,4 бензин, автоматична коробка. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо ближче. Так, кондиціонер є. 4 склопідйомники бачимо. З обвісами, тюнінгована. Кого цікавить, телефонуйте. Б6 Passat в седані. 2006 рік, 187 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, шкіряний салон, 6250 ціна, контакти ось тут присутні. Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 205 тисяч пробігу, 8950 ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Так, підігріви сидінь є, кондиціонер присутній. Форкоп та парктроніки є. Volvo V50. 12 рік, 195 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 9 тисяч ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон комбінований. Комбінований з так, такий чорно-білий чи чорно-бежевий. Якось так гарно виглядає. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Volkswagen Polo в рідній фарбі, 9 рік, модельний 10, 187 тисяч оригінального пробігу, 1,4 бензин, механічна коробка, авто офіційне, без підфарбувань, але тут контакти присутні. Volkswagen Golf Plus, 13 рік, модельний 14, 196 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, 10 800 ціна, і отут контакти до власника. Так, покажу по салону. Мультикермо присутнє. Клімат-контроль бачимо.
Круїз контроль також є. Парктроніки, форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте.